Мої вітання всім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про відновлення національної ідентичності України. І в нашій студії співробітник Українського інституту національної пам'яті Сергій Громенко. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Дуже великий резонанс спричинило прийняття Верховною Радою пакету так званих антикомуністичних законів. Інститут пам'яті, який ви представляєте, був розробником усіх чотирьох законів. Як ви оцінюєте кінцевий результат, тобто текст прийнятих вже і сталих законів?
Ну, дивіться, по-перше, текст прийнятих, але не підписаних президентом, а тому ще не чинних. Тому давайте ми почекаємо, поки президент їх підпише, і тоді будемо говорити про остаточну редакцію цих текстів. Але якщо б ми говорили про ідеї, які в них запроваджені, ними запроваджені, то це насправді велика перемога України, але потрібно було приймати їх не вчора. Потрібно було їх приймати 24 роки тому, і тоді багато з того, з чим зараз стикається Україна, попросту не було б.
Попросту не було.
Але, ну, як у нас буває, хай краще пізніше, ніж зовсім ніколи.
Самі закони, вони є максимально вивіреними та досконалими, аби в майбутньому не було бажаючих їх скасувати або щось в них змінити?
Дивіться, нічого досконалого в цьому світі не існує. Особливо це стосується політики. А ще особливіше це стосується таких дражливих законів, якими забороняються деякі речі або визнаються такими, що були неправильними. І відповідно, чи захоче хтось їх змінювати, очевидно, ми бачимо зараз хвилю, я би навіть сказав, шторм в лівих і в лівацьких колах в Україні, особливо враховуючи, що багато хто не розібрався, не прочитав, на жаль, навіть серед журналістів добре цих текстів, і тому іноді де-інде, а про мене фраза, що в Україні заборонили комуністичну ідеологію, що в Україні будуть карати ветеранів, які будуть виходити на паради перемоги, і тому подібні несенітниці. Насправді ж мова йде лише про те, що на державному рівні заборонена пропаганда комуністичного режиму, який рівно як і нацистський визнаний злочинним.
Що мається на увазі на державному рівні?
На державному рівні означає, що ніхто в публічному просторі не може використовувати цю символіку, не може заперечувати злочини, які були вчинені комунізмом. Натомість в приватному просторі в себе можна зберігати, колекціонувати символіку комуністичну і нічого нікому за це не буде. Нікого ж не дивує, що в Німеччині не можна ходити з прапорами Третього рейху і малювати свастику. Нікого не дивує, чому в Україні має бути інакше.
Те, що не було конституційної більшості, як ви оцінюєте в сьогоднішньому парламенті?
Це насправді питання аж зовсім не історичне і питання зовсім не політичне. Це питання банальної статистики. Якби до Верховної Ради України були б обрані всі 450 конституційних депутатів, тоді можна було б розраховувати на конституційну більшість.
Нагадайте, чотири закони, коротко, яка мета кожного з них?
Дивіться, Перший, ну, зрозуміло, що тут немає градації, я буду як згадувати.
Який з них є важливішим?
Так, найбільш глобальний закон – це, очевидно, закон, який збуджує найбільше суперечок, це закон про засудження нацистського і комуністичного режимів тоталітарних як злочинних і заборону їхньої пропаганди. Його суть саме тут йдеться про символіку.
Тобто саме тут йдеться про символіку, про яку?
Питання не в тому, що ми забороняємо абсолютно будь-які зображення. Питання в тому, що є відтепер в Україні чітко визначений перелік тих заходів або тих ситуацій, коли її використання є допустимим. Наприклад, це музейні експозиції, це освітні програми, це наукові дослідження будь-якого формату, від монографій до конференцій, це приватне колекціонування. Натомість публічне використання є заборонене. Так само заборонено є заперечувати злочини комуністичного режиму. Знову ж таки, ми покликаємося на європейський досвід, коли заборона виправдовування або заборона заперечувати Голокост підкріплено відповідною статтею Карного кодексу. Це по-перше, і це найголовніше. Про жодну заборону комуністичної ідеології, чи тим більше заборону якогось лівого шляху в українському політикумі не йдеться. На місці лівих я би зараз би не заходився плачем Ярославни, а збрався би і будував нову європейську ліву партію, яка має всі шанси потрапити до парламенту на наступних виборах, коли комуністи, очевидно, не потраплять до неї з зрозумілих причин. Це по-перше. По-друге, закон про визнання усіх учасників Українського національно-визвольного руху такими, що боролися за незалежність України. Цим законом Україна фактично підтверджує свою наступність до Української Народної Республіки з 17-18 до 21 року, а також її уряду в екзилі, до всіх українських повстанських організацій утворень, передовсім до Української повстанської армії і решті інших рухів і організацій, які боролися за незалежну Україну, в якому вигляді вона зараз не постала. Але цей закон знову ж таки має багато перекручень. Ми жодним чином не заперечуємо подвигу радянських солдат Червоної армії, які походили з України. Ми просто прирівнюємо бійців всіх інших фронтів до них як таких, які боролися за Україну. Третій закон за загальним користуванням – це закон про доступ до комуністичних архівів. Насправді, от його треба було прийняти раніше за всіх. Тоді би велика кількість агентів КДБ і, вибачте, стукачів не потрапила би до українського публічного простору і не визначала би українську політику на протязі останніх 25 років. В більшості країн світу Окремі інституції опікуються такими архівами і систематично публікують списки тих, хто співпрацював з режимом. Відповідно, за це може бути кримінальне покарання, може його не бути, але в будь-якому випадку, коли людина має йти на якусь державну посаду, то населення країни має право знати, чи співпрацювала ця людина з каральними органами комуністичного режиму чи ні, і це є загально визнаною європейською практикою. Ну і нарешті закон про увічнення пам'яті навколо Другої світової війни. Він нарешті пориває з радянською і російською традицією вшановувати Велику Отечественну на користь Другої світової війни. Чому? Тому що для України Друга світова війна розпочалася 1 вересня 1939 року з бомбардування нацистами Львова, а жодним чином не 22 червня 1941 року. Ми не маємо права відкидати два перші роки війни, заплющувати очі на те, що Радянський Союз і Третій Рейх були союзниками протягом перших двох років, і що українці помирали в боротьбі проти нацизму з вересня 39-го.
А взагалі у світі використовується така практика, коли країна окремо взята загальносвітову подію якось виокремлює і визначає лише свій час участі в ній?
Насправді це поширена практика серед тоталітарних держав. Там, де є...
Тобто вони по-своєму трактують світові події.
Саме так, саме так. І тому Радянський Союз уважно, посилено робив вигляд, що його події 39-41 року взагалі не стосуються. Це була типу європейська розбірка між собою, а ми тут ні до чого. Насправді, без пакта Молотова-Ріббентропа від 23 серпня 39 року війна би в принципі не почалася. І відповідно в законі визначено, що змова між радянським режимом і нацистським режимом призвела до цієї війни. Тому в комплексі ці закони, вони не вирішують найголовніших проблем, але вони, по-перше, відкривають шлях до змін суспільної свідомості, а по-друге, вони закріплюють той консенсус, який вже склався з минулого року. Не цими законами запроваджується зняття Леніна на Бесарабці. Навпаки, зняття Леніна на Бесарабці, воно запустило процес, який сьогодні закріплений законодавчо. Тепер ми зможемо дозволити нашим активістам побороти спротив бюрократії цілком законним шляхом.
До речі, а щодо радянської символіки, чи вона визначена якось чітко в законі, чи є якийсь перелік, що відноситься, що ні?
Є перелік тих радянських символів, які не будуть чіпати в жодному випадку. Мова йде про символи, які пов'язані з вигнанням нацистів з України, тобто всі військові пам'ятники, кладовища, меморіали, пам'ятні дошки. Також мова йде і про особисті нагороди, і бойові прапори. Це Радянські пам'ятники, які пов'язані з розвитком української науки і української культури комуністичного часу. Відповідно, Родина-мать залишиться на місці, ніхто її демонтувати не буде.
Той герб, який розміщено на ній.
Максимум герб. В цілому цей шедевр залишиться на своєму місці. Так само, якщо раптом якийсь з комуністичних творів насправді буде визнано твором мистецтва, то він буде переміщений до відповідного музею і в якості музейного експонату залишиться недоторканим. Натомість велика купа гіпсових істуканів, які штампувалися мільйонними накладами, вони будуть знищені, позаяк не мають ані художньої, ані тепер історичної цінності.
Те ж саме стосується і архітектури, якщо на ній розміщені якісь радянські символи.
Так це стосується радянських символів на архітектурі чи самої архітектури? Архітектура є недоторканою в будь-якому випадку, не йдеться про знищення будинків навіть в стилі сталінського ампіру. З них приберуть комуністичну символіку, де це буде доречно, замінять на українську національну, де ні, залишать як є.
На практиці реалізація цього закону, чи не вбачаєте ви загроз спротиву на місцевому рівні, зокрема от на Сході, на півдні, можливо, де є такі прорадянські настрої?
Це залежить лише від того, яким чином будуть втілюватися в життя положення цих законів. Насправді, велика кількість, скажімо так, відверто комуністичних назв на Сході була перейменована ще на початку 90-х, і ніякого спротиву це не викликало. Так само, в принципі, склався суспільний консенсус щодо пам'ятників Леніну. Їх охоче валять і на Сході, і на Півдні. Харків і Херсон є тому прикладами. Мови навіть не йде про Дніпропетровськ. Тому якщо не переусердствувати і жодним чином не намагатися зірвати з ветеранів їхні нагороди і не збивати червоні зірки з кладовищ, тому що це заборонено законом, там зірки мають залишатися, то все буде в порядку.
А перейменування вулиць і міст, чи правда, що законом на це визначено лише півроку?
Дивіться, справа є така, що протягом півроку це має бути зроблено в той спосіб, який існує зараз. А процедура така, що має бути ініціація, публічне обговорення, потім винесення на голосування в місцевій раді. Якщо місцева рада за півроку так і не спромоглася прийняти це рішення, тоді включаються інші механізми. Або голова відповідної місцевої ради своєю постановою це робить, або якщо не він, то тоді це вирішується на облраді чи навіть Верховною Радою України.
Тобто ініціатива має йти все одно з місцевого рівня?
Для того, щоб перейменувати вулицю, ініціативу може запропонувати будь-хто.
Тобто навіть громадськість якісь...
Навіть громадськість.
Багато критики було до процесу прийняття. Говорять, що він був дуже швидким і громадськість не була до цього підготовлена. Як ви ставитеся до такої критики?
Єдине питання з переліку отих чотирьох законів, про яке громадськість реально не говорила протягом останніх 24 років, це питання створення архіву національної пам'яті і інші технічні проблеми. Ви скажете, що ми за 24 роки мало говорили про визнання ОУН-УПА? Ми мало говорили про прирівняння комунізму до нацизму? Чи ми мало говорили про участь України в Другій світовій війні? Це є насправді маніпуляції, пересмикування. Останній раз ми збиралися голосувати за надання ОУН-УПА статусу бійців за незалежність України 14 жовтня минулого року. І тоді ані проголосували закон, і даремно побилися люди перед Верховною Радою. Тому казати, що громадськість не була готова, це очевидно пересмикувати.
Окрім експертів вашого інституту, чи залучалися фахівці, ще якісь експерти в суміжних якихось галузях?
Однозначно, тому що Український інститут національної пам'яті не є науково-дослідною установою. Це центральний орган державної влади. Відповідно, ми користуємося з послуг, які надають академічні інституції, і широко залучаємо громадські і організації, зокрема архів досліджень визвольного руху.
Ваша оцінка дати, коли це було зроблено за місяць до травневих свят, коли активізуються знову ж таки оці радянські настрої, знову ж таки цю критику чуємо, чому було обрано саме цей період?
От чого я вам не можу однозначно сказати, так це цього. Чому саме в цей період? Можливо, було би краще там для заспокоєння суспільства святкувати 9 травня так, як було колись прийнято. Але з іншого боку, не можна заплющувати очі на те, що Україна за останній рік стала цілком іншою країною після революції і після початку війни на Сході. Тому як були готові закони, так вони і були внесені до Кабінету міністрів України. Я би не шукав тут глибшої політики, ніж вона є.
До речі, готуючи ці закони, ці норми, ви вивчали світовий досвід, зокрема, наш найближчий сусід Польща, як вона проходила цей процес?
Польща, Чехія, країни Балтії проходили цей процес так само, як і проходимо ми, але набагато раніше.
Тобто такі ж самі норми приймалися в свій час.
Приблизно такі самі. Десь жорсткіше покарання, десь м'якіше покарання. Наприклад, машини, які прикрашені комуністичною символікою, не можуть потрапити до країн Балтії, їх просто не пропускають на кордоні. В Латвії, наприклад, знесені всі пам'ятники комуністичної доби, окрім одного єдиного пам'ятнику латиським стрільцям. Ну, це в порядку такого виключення. В Польщі Інститут національної пам'яті має прокурорські повноваження розслідувати злочини проти польського народу, здійснені тоталітарними режимами, про що Український інститут може лише тільки мріяти.
Чи можна сказати, що в згаданих вами країнами цей процес остаточно завершився?
Остаточно він завершиться лише тоді, коли насправді помре остання людина, яка або була причетна до злочинів комуністичного режиму, або була жертвою комуністичного режиму. І тоді це питання насправді відійде в область такої академічної історії. Сьогодні Україна ще не готова забути про це і не говорити. Навпаки, нам потрібно проговорювати і активно згадувати.
А комуністичну ідеологію і комуністичну партію є приклади, де її забороняють? Ми знаємо, Україна не має йти таким шляхом.
Ну, дивіться, Україна вже одного разу заборонила комуністичну партію 91-го року, а потім 93-го, здається, вона була відновлена. Тому мова і не йде про заборону комуністичної партії як такої. Навпаки, в комуністичної партії є альтернатива. Або відмовитися від назви комуністична і від серпу з молотом і перереєструватися, або піти в небуття за вирішенням суду, тому що не можна в публічному просторі пропагувати такі цінності і цілі. З іншого боку, це відкриває шлях для некомуністичних лівих ідеологій і рухів. В деяких країнах, ну, до речі, в усіх країнах, які постраждали від нацистського режиму, нацистська символіка, нацистська ідеологія і пропаганда заборонені. Так само в більшості країн, які постраждали від комуністичного режиму, заборона поширюється і на комунізм. Одна проблема, що Росія, яка найбільше насправді постраждала від комунізму, все ж не тільки не збирається забороняти, а ще й навпаки підтримує цю комуністичну ностальгію.
У цьому процесі відновлення національної ідентичності така дата чи таке свято, як 9 травня, воно якось має вирішуватися, це питання?
Все дуже просто. В цьому законі, як на мене, дуже зважений компроміс. 8 травня ми відзначаємо разом з усім світом, а передусім Європою, День пам'яті і примирення, коли ми головним чином говоримо про тих, хто загинув, і вшановуємо пам'ять. 9 травня – це передусім українське свято живих ветеранів, переможців нацизму. Тому я думаю, що жодних проблем, як святкувати і кого конкретно вшановувати в будь-яких з цих днів не постане.
Багато людей сьогодні не бачать зв'язку між питанням відновлення національної ідентичності чи декомунізації і добробутом країни в цілому. Ви бачите цей зв'язок прямий?
Як казав Ярослав Грицак, з яким ми, в принципі, ведемо багато суперечок, цінності мажуться на хліб. Насправді комуністичне суспільство, воно ж не тільки зіркове чи там серпасто-молоткасте. Комуністичне суспільство, воно ще дуже патерналістське, воно схильне до авторитарної влади. А для того, щоб в сучасному світі бути успішним, потрібно спиратися на дещо інші засади. Наприклад, на особисту відповідальність і на ініціативу. Тобто заборона комуністичної символіки – це передусім очищення символічного простору. Якщо ми замість кумирів адептів сильної руки, там, Леніна, будемо ставити на постамент сучасних героїв, наприклад, бійців АТО, то ми побачимо, що зовсім інші цінності прививаються нашим дітям. А наші діти – це наше майбутнє і наш добробут також.
Що є практичним результатом прийняття цих норм для вас і коли країна їх зможе відчути, ці практичні результати?
Для нас, в сенсі для Українського інституту національної пам'яті.
Для вас особисто, як для фахівця-експерта цієї сфери, яким ви бачите?
Передовсім, якщо б ми говорили б там про мене і про інститут як тільки інституцію, то передовсім це закони щодо розкриття комуністичних архівів, тому що, попри скепсис, який, на жаль, висловлюють представники академічної науки, відкриття і переформатування архівів комуністичних спецслужб – це надзвичайно великий крок. Це, можна сказати, просто стрибок вперед в розвитку української історичної науки як такої. І саме тому наших колег з'явиться багато, багато часу і багато тем для роботи над ними. З іншого боку, нарешті цей ленінопад, який по факту і так охопив всю Україну, він отримав свою легалізацію, і тепер міліціонери не будуть мати необхідності затримувати молодих людей, які скидають Ленінів, тому що так визначено законом.
Над чим іще сьогодні працює Інститут пам'яті? Можливо, готуєте якісь нові законодавчі норми?
Чесно признаюся, готуємо. За 25 років в нас насправді в Україні склався хаос ще в одному питанні, а саме в питанні національного календаря, тобто переліку державних, професійних і традиційних свят, не кажучи вже там про релігійні.
До речі, тут теж дуже багато радянського залишилося.
Ай, надзвичайно. І в цьому хаосі в нас є і 14 жовтня, День Покрови, тобто День козацтва, День Української повстанської армії, і донедавна 23 лютого, і комуністичне свято, яке, в принципі, не комуністичне за наповненням, мало би бути 8 березня, і 1 травня, і 2 травня чомусь якесь теж вихідним. Ну, хаос однозначно є. І ми вбачаємо необхідність в тому, щоб врешті прийняти окремий закон про державні та інші свята і один раз впорядкувати в Україні, як ми святкуємо, що ми святкуємо, коли ми працюємо, коли ми відпочиваємо, тому що в нас насправді свята не встановлює тільки лінивий в Україні.
Ну і таке важливе та водночас чутливе питання, як історія. Чи має нова, по суті, Україна переписувати свою нову історію і змінювати в ній щось?
Це якийсь такий російський відверто штамп, що історію переписувати не можна. Він такий глибоко закорінений в наших людях, навіть в академічних істориках. Насправді же, кожні 10-15 років історія переписується, тому що віднаходяться нові факти або формулюються нові концепції. І, відповідно, національна історіографія реагує на це і переписує свої І переписує свої засадничі положення. Якби це було не так, ми би вивчали історію за Геродотом або за Карамзіним. Ну це абсолютно очевидний абсурд. Впала комуністична влада, історики звільнилися від диктату єдиновірного вчення і почали відновлювати або концепцію Грушевського, або шукати нові підходи. Так само і зараз відкриття архівів додасть нам нових сил для переписування комуністичної історії, для стирання цього глянцю, для відповідної оцінки злочинів комуністичного режиму. Тому переписування історії – це такий нормальний процес, і я не бачу тут жодних проблем.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую і вам.
Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був співробітник Українського інституту національної пам'яті Сергій Громенко. Залишайтеся на парламентському і далі.